Вітаю вас, мої дорогі підписники і гості каналу. Для вас карта дня на 8 грудня 2023 року по всіх знаках зодіака. Не забувайте про те, що розклад є загальний, тому він може не в усіх програватися. Карта дня для овнів. Для овнів випадає вісімка мечів. Карта говорить про якісь певні обмеження, які на вас очікують. Це можуть бути різного характеру обмеження. В когось, можливо, щось зламається, і ви не зможете вчасно там потрапити на роботу і по ваших якихось важливих справах. В когось немає з ким, наприклад, залишити дітей і так далі. А когось, можливо, просто от якісь наскільки серйозні справи, де потрібно було відпроситись на роботі, а вас просто можуть не відпустити. Тут можуть бути різного характеру обмеження, але ця карта говорить перш за все про певні обмеження, які на вас очікують. Саме головне, карта говорить вам про те, щоб ви ні в якому разі не здавалися і не розкисалися. Вихід можна знайти із будь-якої ситуації і виправити все в кращу сторону, якщо вірите в себе і ніколи не здаватися. А феї вам говорять про те, щоб ви розслабилися, не були наскільки напружені, і у вас тоді обов'язково все вдасться. Ви зможете знайти вихід із будь-якої складної ситуації. Карта дня для тельців. Для тельців випадає двійка мечів. Карта говорить про те, що ви не бачите якоїсь певної проблеми. Ви закриваєте очі на якусь проблему. Також карта може говорити навіть про те, що десь ви можете десь їхати і просто не замітити якоїсь перешкоди. Тому будьте більш обачніші, будьте більш обережніші в цьому плані. Карта говорить про певні закриття очей на якусь проблему. Але якщо ви це робите, ви просто свою проблему робите більш складнішою. Намагайтеся тримати себе в руках, і все обов'язково вдасться. Також ви не хочете, можливо, бачити якоїсь певної правди. І намагайтесь на це все закрити очі. Беріть себе в руки, у вас обов'язково все вдасться вирішити будь-яку проблему. Саме головне не здаватися. Ви не можете знайти якийсь вихід, вам складно, ніякий варіант вас не влаштовує. Але якщо ви зберетеся з думками і з силами, то все зможете вирішити. Феї говорять про якусь подорож, про якусь дорогу, про якусь поїздку, яка змінить цю ситуацію в кращу сторону. В якійсь певній поїздці ви знайдете вирішення якогось певного питання. Саме головне, будьте обачні, обережні в цій поїздці. На любі дрібниці звертайте увагу. Близнюки.
Для близнюків випадає семірка жезлів. Карта говорить про якісь певні, ну, конфліктні ситуації. Десь ви будете приймати певну оборону, якийсь певний захист. Відстоювати себе будете в певних якихось моментах. Також можуть виникати конфліктні ситуації в будь-якій сфері вашого життя, іменно із-за цих питань якихось, питань захисту. Карта, дивіться, можуть виникати будь-які ситуації, це можуть бути конфлікти з рідними, з близькими, з якихось дрібниць. Якщо їх можна уникнути, то бажано це зробити. Але бувають такі ситуації, де потрібно, наприклад, з конкурентами на роботі і так далі, де потрібно дуже активно відстояти себе, захистити себе, довести свою там невинність в якомусь певному питанні, свою правоту, то тут будьте активні, впевнені собі, сміливі і йдіть до поставлених цілей, захищайте себе активно. Саме головне, обдумуйте кожен свій крок. Необдуманих дій робити не потрібно. Феї вам говорять, що хай буде все як є. Пустіть все, ну, не на самотьок, хай йде все своїм ходом. І ви побачите, як все вирішиться. Саме головне, дивіться от по ситуації. Якщо можна уникнути конфлікту, то, звичайно, це зробіть. Раки. Для раків випадає двійка мечів, закриваєте очі на якусь певну проблему, не хочете з неї виходити, ви не бачите якогось певного рішення, не бачите якоїсь певної правди. Карта говорить, щоб ви брали себе в руки, брали свої емоції під контроль, збиралися з силами і знайдете вирішення із своїх проблем. Але треба зібратися і не загострювати ці проблеми, тому що чим далі ви будете це відкладати, тим важче потім буде знайти вирішення якоїсь певної проблеми. Важко знайти, ви не вибір, ви от вагаєтесь, сумніваєтесь і на все закриваєте очі, знаєте, наче осліпли. Та, знаєте, бувають такі моменти, де, от, наприклад, десь їдете, виїжджаєте, дивіться, будьте більш уважніші, можете десь не замітити якусь машину, якогось там, наприклад, чи пішохода, якусь перешкоду, можливо, і так далі. Якийсь стовпчик, наприклад. Просто будьте обачніші, уважніші, і все вдасться. Сила квітів вам випадає від фей. Просто, знаєте, вам потрібні такі, якісь виникають проблеми, негаразди, а вам якісь потрібні світлі, позитивні емоції. І от саме квіти вам дадуть оці гарні, світлі, позитивні емоції. Леви.
Для левів випадає шестірка мечів, карта змін, серйозних змін, і ці зміни будуть залежати від ваших дій, від ваших вчинків. Саме головне – обдумувати всі свої дії, не робити якихось поспішних висновків, не робити необдуманих дій і бути чесними і перед собою, і перед законом. І тоді на вас чекають досить гарні зміни. Від фей вам карта здорового харчування. Вам потрібно змінитися в плані свого харчування, передивитися свій режим і позбутися від зайвих якихось таких шкідливих звичок в цьому плані. Діви. Для дів випадає гарна карта, це старший аркан імператриця. Карта говорить про успіх у ваших справах, у ваших починаннях. За яку справу будете братися, вона вам принесе гарний результат, гарний настрій, гарну винагороду. Також карта говорить про те, що ви матимете гарну змогу приділити увагу своїм рідним, своїм близьким, побалувати їм чимось приємним, гарними, радісними, позитивними емоціями. Також карта говорить про те, щоб ви не забували і про себе, щоб ви виділили час зробити те, що вам до душі, що вам робить приємно. Від фей вам карта весілля. Карта говорить про те, що феї вам бажають сімейного щастя, щоб у вас було все добре і прекрасно. В когось, можливо, це буде весілля в цей день, в когось, можливо, запрошення прийде на весілля, будете святкувати в цей день. А просто в кого не навчається ніяких там весіль, ніяких походів на весілля, просто феї бажають щастя у сімейного щастя, щоб все у вас було добре і прекрасно. Терези. Для Терезів випадає гарна карта, це туз кубків, це гарні, світлі, позитивні емоції, це гарні новини, це нові починання, нові можливості, безграничні можливості, які принесуть вам гарний результат, успіх у всіх ваших починаннях. В когось це може бути народження дитинки, в когось звістка про вагітність, в когось освідчення в коханні, в когось шлюб, в когось заручини, а в когось просто якісь нові починання, нова робота, нові проекти, нові можливості, які будуть перед вами відкриватися. Карта говорить, щоб ви використали цей день по максимуму, тому що енергія буде дуже гарна, позитивна, емоції на вас чекають світлі і позитивні, і приємні. Ви отримаєте такі гарні новини, що просто будете аж пищати від щастя. Звичайно, в кожного це свої, в кожного є свої проблеми, але Тут буде вирішення якихось проблем, які дуже сильно вас хвилювали і дуже псували вам настрій. То будуть гарні, позитивні, світлі емоції. Карта від фей, будь ласка, потерпіть, і все буде добре, і все налагодиться в кращу сторону. Набирайтеся терпіння, і всі позитивні емоції скоро на вас будуть очікувати. Скорпіони. Карта дня для вас. Для скорпіонів випадає старший аркан Єрофант. Карта говорить про можливість навчання. Можливо, ви когось навчаєте, можливо, ви чомусь навчаєтесь. Буде якась для вас гарна порада, спілкування з вашим вчителем чи вашим наставником. Також карта говорить, що все, що ви будете робити в цей день, буде направлене на покращення вашого майбутнього. Також карта говорить про якісь певні традиції, до яких ви будете звертатися. Це, можливо, святкування якихось подій, в когось, можливо, весілля, в когось заручини можуть бути, в когось, наприклад, хрестини і так далі, а в когось просто свято якесь буде, але все це буде проходити в якихось таких певних традиціях. Все як має бути. Також карта говорить про те, про совість вашу, про законність якусь, про те, що у всіх справах потрібно чинити по совісті і по закону. Феї. Феї вам говорять, щоб ви прощали старе і впускали в своє життя щось нове. Прощали старі обіди і впускали нове життя, нове спілкування в своє життя і так далі. Тут можна назвати багато прикладів, але перш за все просто прощайте старе і впускайте в своє життя нове. Стрільці. Для стрільців вісімка кубків. Ну, дивіться, це карта змін. Дивіться, тут можуть бути, звичайно, різного характеру зміни, але ви маєте поставити для себе певні цілі і просто до них прямувати. В когось може бути розрив відносин, в когось проблеми на роботі, в когось просто з рідними якісь конфліктні ситуації, проблеми. Тут може бути звільнення з роботи, розрив відносин, нова робота, пошуки нової роботи, переїзд в інше місто там, чи в інший будинок і так далі. Можливо, ви поконфліктували з рідними, там, з батьками і так далі, і захочете від них переїхати. Можливо, ви своїм там хлопцем, чоловіком поконфліктували і просто захочете піти там від цієї людини. Можливо, робота вас не влаштовує, і ви з неї звільнитесь. Це карта змін і відходу від якоїсь певної ситуації. Ви маєте перш за все вирішити для себе, чого ви дійсно хочете, і просто поступово до цієї цілі прямувати. І тоді все вдасться.
Феї говорять про любовне життя. Ваше питання, яке буде сильно вас хвилювати, воно пов'язано з сферою романтичних відносин, де зараз не все гладко, але все поступово почне налагоджуватись. Скоріш за все, можливо, ви маєте якісь проблеми в особистому житті, але це все почне налагоджуватись. Саме головне, пам'ятайте, що ви маєте поставити для себе певні цілі і просто до них прямувати. Ви маєте вирішити для себе, чого ви дійсно хочете. Козироги. Для козирогів випадає двійка кубків. Тут можуть бути побачення, запрошення на побачення. Тут можуть бути в когось, наприклад, переговори якісь, спілкування з другом якимось вірним. Тут можуть, знаєте, тут спілкування йде по інтересах. Гарні, позитивні, світлі емоції. День гарний, день вдалий. Плани ваші заплановані, здійсняться. А феї вам говорять, що хай все йде так, як йде. Хай все буде, як буде. Не намагайтеся все контролювати. Контролювати будь-яку ситуацію, кожен пункт в своєму житті. Просто довіртеся долі. Водолійчики. Для водолійчиків випадає трійка кубків. Карта говорить про якісь нові проекти, нову роботу, нові починання. Карта говорить про якусь творчу роботу, роботу, яка приносить вам гарні позитивні емоції, роботу до душі, яка вам, знаєте, буде дуже, дуже вас радувати. Також ця карта говорить про якийсь прибуток, який ви отримаєте. Трошечки менший, чим планувалося, але все-таки ви його отримаєте і зможете втілити свої задуми в життя. А феї вам говорять про здорове харчування, про те, що ви дуже багато працюєте, повністю поринаєте з головою в роботу і дуже мало приділяєте уваги своєму харчуванню. І вам потрібно тут все передивитися і приділити увагу більше своєму харчуванню. Рибки. Для рибок випадає рицарь кубків. Рицарь кубків говорить про гарні позитивні емоції, про якісь новини, про гарно проведений час, про спілкування з друзями, про те, що поганим думкам в цей день немає взагалі ніякого місця. Також карта попереджає вас про те, щоб ви не довіряли повністю всім людям. От ви, можливо, з кимось познайомились і тут же ж починаєте цій людині довіряти. А ця людина може бути не такою, як є, як виглядить. Дуже часто зовнішність буває оманливою. Тому не кидайтеся на досить гарні слова, а перевіряйте все достовірно.
День пройде непогано, пройде гарно, позитивно, позитивними емоціями. Саме головне, не дозволяйте нікому собою маніпулювати і вас обманювати. Феї вам говорять про вегетаріанство, про те, що, можливо, ви зацікавитимеся оцим таким новим трендом, можливо, не новим, але таким активним питанням у харчуванні. Можливо, ви просто захочете виділити якийсь день, в який внесете дуже багато зелені в свій раціон. І все буде добре. Я бажаю всім вам гарного дня. Хай у вас все вдасться і всі проблеми вас обходять стороною. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і коментуйте. До побачення!